Після такої важкої ночі, коли більша частина карти України червоніла від ракетних шахедних небезпек, хочемо подякувати Богу і нашим захисникам, які тримають наш спокій і стережуть наш сон. Завдяки їм ми маємо можливість проводити прямі етери, конкурси, писати, творити, жити і мати надію на майбутнє для нашої держави і для наших дітей. Отже, дякуючи нашим захисникам, ми маємо пам'ятати, що вони чекають від нас ще й матеріальної підтримки. На жаль, дуже багато потреб у наших захисників. І нам, волонтерам, доводиться нелегко працювати для того, щоб забезпечити їм ті найменші їхні потреби. Багато зборів проводиться нашими поетами, волонтерами у нашій групі, і я надіюсь, що зараз вони у коментарях зможуть кинути посилання на всі свої збірки, номери карточок, на які ви можете донатити кошти. Особисто я зараз збираю кошти для покупки РЕБ-антени, яка буквально рятує життя наших хлопців на передовій, а також для FPV-дронів. Це для 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України, яка зараз боронить нас на рубежах. Що ж, трішечки почитаю. Посилання на свою збірку я закину трішечки згодом, а зараз вірш, який для мене буде актуальний аж до дня нашої перемоги. Котрий зараз місяць? Чи день, чи година? В душі моїй рано, суцільна руїна. Гроза, заметіль чи цвітіння акацій. У мене ще лютий, 4:15. Ракети у небі, під Києвом танки украли в нас весни, украли в нас ранки. Щодень о 9:00 хвилина мовчання. Чи скаже ще хтось про братерське єднання? Стає на коліна уся Україна. Зустрічає героя, полеглого сина. А скільки вже й тих, що ключем журавлиним у небо злетіли за волю України. Сторінка історії писана кров'ю, де єдність народу в обіймах з журбою. Цю книгу життя серед всіх інших статків залишимо ми на віки для нащадків, щоби пам'ятали на років 112, що був у нас лютий, 4:15. 4:15. Це саме той час, коли на теренах Facebook з'явилися перші дописи про те, що наше небо уже не є чистим, про ворожі ракети у нашому небі і про повномасштабний наступ. Мабуть, саме від дня повномасштабного вторгнення ми найбільше відчули, а більшість вперше відчули, що у нас війна, яка триває вже більше 10 років. А направду більше 100 років. І допоки ми не переможемо ворога на полі бою, ми не зможемо залишити для наших дітей безпечної і вільної країни. І саме для цього ми повинні намагатися усіма силами підтримати наших захисників. Я знаю, що наша допомога у порівнянні з потребами нашої армії – це крапля в морі. Але, як кажуть самі наші захисники, океан складається з краплин. Тож хай не міліє цей океан нашої з вами допомоги. Нагадую вам, що ці етери прямі спрямовані для того, щоби чим більше людей могли долучитися до всіх актуальних збірок наших поетів-волонтерів, які проводяться на даний момент. На моїй сторіночці також є оголошений збір. Мені потрібно 240 тисяч гривень для покупки РЕБ-антени нашим захисникам, а також для 10-15 дронів СПВшок для тих самих захисників. Це 2-га Галицька бригада Національної гвардії України, які зараз знаходяться у гарячих точках і боронять нас із вами. На даний момент у мене зібрано 123 тисячі гривень, отже, це тільки третина необхідних коштів.
Після прямого етеру посилання на збірки будуть у коментарях, і прошу всіх долучайтеся, тому що кожна гривня рятує життя. Направду, ми іноді витрачаємо кошти на абсолютно непотрібні нам речі, а гривня до гривні, і буде велика допомога для нашої перемоги. Ось що хочу вам ще зараз зачитати. Ви знаєте, війна триває на усіх фронтах. І настав момент, коли ми навіть рідну мову маємо боронити, не тільки наші землі. Тому що мова – це генетичний код нації. Це те, що оприділяє у світі нас як українців. Тобою я мрію і бачу заквітчені сни. У спогадах ти гомониш колисковою мами, казками бабусі про бузьків, які восени курличуть тобою, як в ирій летять над морями. Я чую тебе у потоках стрімкого Дніпра, у подиху вітру, у кожнім птахів переливі. Я чую твій голос, і серце моє завмира, а в кожному слові чуваються ноти щасливі. Моя рідна мова, у всесвіті цьому без меж тримаємо стрій у важкому з врагами двобої. Бо скільки тебе не топтали, ти завжди цвітеш. Бо мова – це зброя, а кожне є слово – набої. Отож, хто як вміє, хто зброєю в руках, а хто словом. Боронімо нашу землю, боронімо нашу мову. Моїй Україні, де серце самої Європи, де кручі стрімкого Дніпра, душа моя лине галопом в країну любові й добра. Смілива, квітуча і вільна, незламна у вічній борні. Я знаю, настільки ти сильна, що й фенікси заздрять тобі. Бо скільки тебе не палили, зі спалей скресала не раз. Не знає орда ж бо, не сила згасити той дух, що не згас. Вклоняюсь до ніг тобі, рідна, нескорена ненько моя, найвищої слави ти гідна, свята українська земля.
Вірш, який був написаний колись для конкурсу у Всеукраїнській поетичній родині. Ви знаєте, що горобина ніч, яка відбувається за древніми повір'ями влітку, для нас існує вже багато років. Почалась зі Сходу. Там, на сході України, уже котре літо горобина ніч лютує, баламутить світом. Хоч ніхто її не кликав, влетіла, як вихор, вся країна Бога просить, аби лихо тихо. Крешуть градів канонади, лишають руїни, приглушити хочуть волю і спів солов'їний. Всі чекають, схаменуться вороги, ба де то, та наступить їм на п'яти козацька вендета. Гей, бо, браття, хто ж повість нам, де правди шукати? Тільки з вірою у серці стара знає мати. Горобина ніч минеться. Згине кодло враже, чорну хустку вже нікому війна не пов'яже. Повернуться сини наші до рідної хати, щоб у вільній Україні ряст новий топтати. Тьохнуть слава Україні, соловейки жваво, й красна площа відгукнеться. Всім героям слава! На жаль, не бачу я коментарів, бачу, що є глядачі, слухачі, але не бачу коментарів, чи чути мене добре. Я дуже надіюся, що чути. Ось нагадую всім про актуальні збірки, які зараз проводяться нашими поетами-волонтерами у Всеукраїнській поетичній родині. Прошу, друзі, додавайте у коментарях усі свої збірки. На моїй же ж сторінці у даний час проходить благодійна лотерея. Ми розігруємо дві флешки із записами нашого композитора і співака Стефка Козака, який був учасником і переможцем передачі, яку проводив у Києві Кондратюк шанс на Майдані.
Туди входять його кращі роботи, написані від 2014 року, а також кілька пісень на слова нашого родинівця Руслана Леськіва, який на даний момент захищає нашу країну, знаходиться у лавах ЗСУ. Ось, задонативши 100 гривень, ви маєте унікальну можливість отримати флешку із чудовими піснями. Розіграш лотереї буде проводитись завтра о 21:00 на моїй сторінці у Фейсбуці. Так що можете поєднати приємне з корисним, спробувати стати переможцем цієї лотереї, хоча насправді, задонативши на допомогу нашим військовим, вся Україна уже буде переможцем. Колись прочитала в інтернеті фразу, що насправді не важливо, <clears throat> скільки днів є у вашому житті. Важливо, скільки життя ви вкладаєте у кожен прожитий день. А за наше життя, за те, наскільки воно наповнене, ми маємо дякувати нашим захисникам. Як найкраще подякувати донатами на актуальні збірки, які проводяться. Летять роки чимдуж понад загатами, зірвавшись, як в світи бджолиний рій. А що життя? Лиш рисочка між датами. Та як багато в рисочці отій. Там перший крик і крок, коліна з ранами, цілунок мами, наче оберіг. Наука тата з мудрими порадами і серцю милий батьківський поріг. Там школа, друзі, вчителі з уроками, кохання перше, чисте, мов кришталь, і мрії, до яких ішли стокроками, торуючи зі стежки магістраль. Гарячі ночі сповнені бажаннями, два серця палко б'ються в унісон. Впереміж там і зустрічі з прощаннями, і біль, і радість, злива і вогонь, там разом перемоги із невдачами. Витрати, заробітки, може, й статки. А що найбільше в рисці має значення? Ким ми були, а ким могли би стати? Нам треба, нас небо вповноважило мандатами, аж за Харон смолитиме човна, щоб рисочку оту, що поміж датами, устигнути наповнити сповна.
А я знову нагадую, що рисочки між нашими датами нашого життя залежать від Господа Бога і наших захисників. Тому молимось Богу за нашу перемогу, за те, щоб зберіг наших левів, які зараз на передовій усіма силами стримують наступ ворога. І донатимо. Донатимо на всі потреби, які зараз у них є. Нагадую, що океан складається з краплин. І кожна некуплена кава, кожна некуплена дрібничка, без якої ми можемо обійтися, до купочки складена – це велика допомога нашим воїнам. В душі дощить, на серці непогоже. Я нерв оголений, в клубок мотаю біль. Врятуй мене від мене ж, милий Боже, бо в цьому хаосі я не знаходжу ціль. У потемках думок, немов у хащах, блукаю, шпортаюсь і навмання бреду. Без тебе, Господи, ніколи і ні за що шляху до себе я не віднайду. Хотіла вгору. Ось я, на вершині. За крок обрив, німію на краю. Тут лід і полум'я. Боюсь у цій святині зморожу душу, крила обпалю. Мій ангел, певно, десь відпочиває. Він біля мене втратив повно сил. Як крок зроблю, то він мене спіймає, чи просто полечу униз без крил. Стою над прірвою. Мій час лише минає. А що ж там далі? Щастя? Знов урок. Тобі лиш, Господи, життя своє ввіряю. Бери за руку, я зроблю цей крок. Довіряємо своє життя, свою долю, долю нашої країни Господу. Молимось за те, щоби зберіг кожного українця, щоби беріг кожної миті наших захисників. Дякую нашим захисникам, завдяки яким ми зранку прокидаємось, маємо можливість писати, творити. Але пам'ятаємо, що маємо також обов'язок підтримувати їх. А зараз найбільша потреба у них – це наша молитва і наші донати.
Прошу дуже звернути увагу на всі актуальні збірки, які проводять наші родинівці. Я надіюсь, всі вони з'являться у нас в коментарях. Це Інна Кінь, Наталя Сідляр Дубова, моя збірка. Якщо ще хтось має, і я неуважно переглянула актуальні збірки на сьогоднішній час, то, надіюсь, усі вони з'являться у коментарях. Нагадую, що на моїй сторінці також знаходиться збірка для РЕБ-антени та дронів для 2-ї Галицької бригади НГУ. А вам бажаю мирного дня, Божого захисту, здійснення мрій, швидкого повернення усіх наших захисників додому і мирного неба над нашою рідною Україною. На все добре, мирних вам вихідних.